Чарівні, граціозні та вишукані дівчата до конкурсу готувались дуже ретельно. 10 днів щоденних репетицій, підготовка показових виступів, макіяж, зачіска, ексклюзивне вбрання і хороше налаштування.
Мені дуже сподобались наші підготовки до цього конкурсу. Вони були веселі, але, звичайно, було трохи тяжко, але ми з цим справилися.
Мені саме більше сподобалось, як нас вчили танцювати і що нас Ірина Володимирівна завжди підтримувала в тяжку хвилину. Всем девочкам хочу сказать удачи на сцене.
Батьки підтримують юних конкурсанток, допомагали їм на репетиціях і давали цінні поради, адже впевнені, участь у цьому конкурсі – це вже перемога для дитини.
Для діток це дуже гарний життєвий такий досвід. Вони стають впевненими, вони стають красунями на сцені. Їм це дуже подобається.
Перед конкурсом дівчатка анонімно обрали найдружелюбнішу учасницю. Нею стала наймолодша конкурсантка Софія Василів. Далі на сцену. Дефілювали дівчата в традиційних виходах, стилізованих національних костюмах, танцювали під спортивні ритми, а також представляли свої таланти. Переможниць обирали серед 20 учасниць фестивалю конкурсу у трьох вікових категоріях від 5 до 14 років. Після останнього виходу у розкішних сукнях настала черга журі розподіляти номінації. Жодна з учасниць не залишилась без уваги та подарунків. Обрані переможниці – це три володарки гран-прі у кожній віковій категорії, а також маленька принцеса Буковини, принцеса фестивалю конкурсу, маленька королева та юна королева Буковини.
У мене повно емоцій, я не можу їх виразити тільки словами. Я дуже дякую всім глядачам.
Дуже рада, що я перемогла цей конкурс. Це все завдяки мамі, татові.
Учасницям я бажаю, які зі мною, не опускати руки, йти далі з високо піднятою головою.
Яскраві постановки, заповнена зала, активні глядачі, а головне – усміхнені обличчя учасниць. Саме це є запорукою успішного проведення фестивалю конкурсу, впевнені організатори.
Я задоволена тим, що дівчата справилися з тією програмою, яку ми їм поставили, що задоволені батьки, задоволені глядачі. Сьогодні ми святкуємо свій 12-й день народження. Можу сказати, що 38-й конкурс дитячої агенції «Step by Step» вдався на славу.
Наступний етап – всеукраїнський конкурс «Міні-світ краси України», який відбудеться у червні наступного року у Чернівцях. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.